Я вітаю понеділок, двадцяте травня. У студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Ми починаємо. Бої йдуть ледь не за кожну вулицю. У Харківській ОВА розповіли про ситуацію у Вовчанську. Щоб збільшити обсяги імпорту, максимальну ціну на електроенергію для бізнесу підвищать. Лихоманка, кашель, закладеність носа. Коронавірус може повернутися вже цього літа. Лінія фронту на півночі Харківської області стабілізована. У Вовчанську тривають бої. Про це повідомив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він наголосив, що протистояння у Вовчанську йде ледь не за кожну вулицю.
Лінія фронту по півночі стабілізована. Не допущено просування ворога по Липецькому напрямку і Слобожанському напрямку. Наразі наші військові продовжують бойові дії за саме місто Вовчанськ, де лінія фронту проходить по річці Вовча. Там окупанти намагаються просуватися, однак успіхів не мають. Навпаки, наші воїни намагаються відбивати будинок за будинком, вулицю за вулицею.
Україна таємно перекинула бригади під Харків перед російським наступом, пише Sky News. Репортери британського телеканалу поспілкувалися з артилеристами п'ятдесят сьомої бригади, яка відбиває російські атаки на Вовчанськ. Військові розповіли, що були завчасно передислоковані на північ Харківщини четвертого-п'ятого травня, але зазначили, що варто було зробити це раніше, аби краще підготуватися до наступу ер еф, який почався десятого травня. Окремі країни НАТО вже тренують бійців зе ес у в Україні, пише Financial Times. Про це заявила прем'єрка Естонії. За її словами, країни роблять це на свій страх і ризик. Якщо їхні інструктори постраждають від російських атак, це не призведе до застосування п'ятої статті Статуту НАТО, яка передбачає колективну відповідь у разі нападу на члена Альянсу. Каллас не виключила, що Естонія також може відправити своїх інструкторів для навчання солдатів в Україні, але для цього потрібно схвалення парламенту. Усі говорили про мобілізаційний закон, а фактично пропустили ухвалення більш важливого документу. В'ячеслав Потапенко в ефірі «Ранок Лайв» пояснив, що постанова номер п'ятсот шістдесят Кабміну тепер є основним документом для чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Вона регламентує порядок дій щодо мобілізації, обліку та інших питань.
Там все розписано, хто у вас може перевіряти документи, які документи, в яких місцях, що йде за чим, яка процедура.
е, там оновлення даних і так далі. Яка там заява на відсрочку, там навіть протокол, там навіть акт відмови від того, що ви хочете, ну, що вам пропонують приїхати в Т Ц К, ви відмовляєтесь, і тоді вони викликають поліцію, як це, ну, це все унормовано. Тобто все, що це відбувалося останні, ну, півроку і напружувало всю цю історію, воно унормовано постановою Кабміну.
У застосунок «Резерв Плюс» у найближчих оновленнях таки планують додати функцію електронних направлень на В Л К, повідомили у Міноборони. До того ж, у новій постанові Кабміну йдеться, що представникам Т Ц К дозволили вручати повістки цілодобово. Це можливо за адресою проживання, на роботі, навчанні, на масових заходах, блокпостах і пунктах пропуску через державний кордон України. Тим часом у мережі поширюють відео, на якому жінки, вочевидь, не давали працівникам Т Ц К забрати з собою чоловіка. Через що люди у військовій формі почали на них лаятися. Один із військових зазначив, щоб його не торкалися, адже він має контузію після служби під Бахмутом. Увесь конфлікт супроводжувався образами в бік жінок.
А чего вы угрожаете?
Две контузии. Я могу среагировать.
У меня хуже, у меня хуже.
Я с двадцать второго года воюю.
Что это такое?
Вы дома спали, я под лазил.
Так это мы виноваты или, может, Россия виновата?
Телефон убери. Я был такой же самый.
Телефон спрячь, я тебе еще раз. Не надо на меня орать. Кто вы такие? Вы матами разговариваете с женщинами.
Чоловіків, які намагалися незаконно потрапити до Молдови, повідомили у Д П С У. Як з'ясувалося, чоловіків підписали на закритий Т Г-канал, в якому їм пообіцяли організацію безперешкодного виїзду за кордон. Вартість такої подорожі для однієї особи становила від трьох до п'ятнадцяти тисяч доларів. Для бізнесу підвищать максимальну ціну на електроенергію. Таку інформацію оприлюднили ен ка ер е ка пе. Це потрібно, щоб збільшити обсяги імпорту у нічний час. Нові ціни почнуть діяти вже з першого червня. Ну а я нагадаю, що тарифи на світло для побутових користувачів також, ймовірно, зростуть на початку червня. Нова вартість може складати чотири з половиною гривень кіловат. Наразі в Кабміні йдуть активні обговорення. Коронавірус може повернутися вже цього літа. Таку інформацію оприлюднили у Financial Times. Західними країнами зараз активно поширюються штами ковід дев'ятнадцять групи «Флірт», які можуть спровокувати сплеск захворюваності влітку двадцять четвертого року. Симптоми флірт такі ж, як і при класичній короні: лихоманка, кашель, закладеність носа, біль у горлі, втрата смаку або нюху.
Усик став найкращим боксером світу за версією авторитетного журналу The Ring. Видання, яке виходить із тисяча дев'ятсот двадцять другого року, опублікував нову версію свого рейтингу найкращих боксерів незалежно від вагової категорії. Його очолив абсолютний чемпіон світу в суперважкій вазі Олександр Усик після перемоги над Тайсоном Ф'юрі. А сьогодні Усик вперше після бою звернувся до своїх підписників у соцмережах. На відео можна побачити стан боксера, його обличчя ще в синцях, а на одній із брів, ймовірно, декілька поранень.
Доброго дня. Трошки часу пройшло після поєдинку, трошки пом'яте обличчя, але слава Богу, перемога є. Я хочу подякувати всім українцям, які за мене молилися, всім тим хлопцям, які боронять нашу країну і захищають її від ворога. Я хочу подякувати кожній мамі, татові, дружині та нашим всім діткам, які зараз витримують цей натиск. Я дуже вам дякую за підтримку. Я отримую величезну кількість повідомлень з привітанням. Дякую.
Кабмін заборонив азартні ігри в інтернеті. Наш кореспондент Олександр Саюн дізнавався, що про це думають кияни. Давайте почуємо людей.
То есть в интернете нельзя будет, а можно будет там в подворотне. Ну, получается какая-то, знаете, как бы несправедливость, потому что в интернете на самом деле те, кто шарят, они понимают, что там возможностей это больше. То есть ты, не выходя из дома, получаешь возможность поиграть в азартные игры. Какие-то там, например. Плюс там вариант, допустим, по ставкам, как правило, отличается. Потому что, допустим, я был в казино как-то не в Украине, в Египте. И там, типа, ну там, допустим, смотрите, там минимальная ставка, допустим, один бакс, сорок гривен.
Ого!
Ну, вибачаюсь. А в казино можно поставить, например, если ты играешь криптовалютой, там поставить меньше одного цента.
Криптовалюта ще й таке є?
Ну, конечно. Но есть разные казино. Просто я немного в этом разбираюсь, как бы одно дело, ну, одно дело было такое, что я, типа, интересовался. Вот. Но я, я, я не играю. Я как-то играл в Украине в казино тоже, когда еще были легальные, когда я был студентом. И тогда я, короче, выиграл двести гривен. Людям советую не играть в казино нигде. Никогда, ни в интернете, ни э, в жизни реальной.
Хто хоче грати, той в будь-якому випадку зможе і надалі це грати. Заборонили, але всякі банери і тому подібне, воно все висить, його ніхто не забороняє. Тому це так само, як заборонили курити, все одно всі курять. Я просто трішки стикалася, можна сказати, з цим, на жаль.
А це розкажіть.
Ну, просто були знайомі, які грали, там дійсно можна виграти хороші суми, але там також потрібно знати всі алгоритми, як воно це все працює, тому просто ти зайдеш, воно тобі нічого не дасть. Там для початку потрібно вкинути нормальну суму, щоб далі вже заробляти хоч якісь гроші.
В метро, як їду, вивіски були завжди там, а, лікували від наркоманії, там, від алкоголю, а зараз вже лікують саме від цих ігор.
Да, ігроманія, да.
І просто в шоці. Тому що світ зараз так помінявся. <laughs> Саме зараз лікують від ігор.
Я думаю, що вони взагалі не потрібні зараз.
Угу.
Ці азартні ігри, вони нікого не цікавлять, я думаю.
Це небезпечно для військових, тому що вони всі гроші там якби викидають туди.
Угу.
Ну і плюс для суспільства також, ну.
Угу. А у вас не було ніякого бажання якось зіграти?
Не було.
Вони в полоні, щоб ти був вільний. Креативна агенція Алана Бадоєва «Бадоєв ай ді» за ініціативи звільненого з полону захисника Сергія Волини Волинського та фонду «Сталеві» створили серію соціальних роликів. За словами творців, місія проекту полягає в щоденному нагадуванні про українських військовополонених. Дуже важливо і чесно, щоб кожен українець відчував зв'язок та подяку за новий день, який проживає на землі вільної України. Бо кожен хлопець чи дівчина, які ще перебувають в полоні, потрапили туди, захищаючи нашу свободу. Такими були головні новини на цю мить. Далі ефірну естафету я передаю своїй колезі Юлії Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини лайв. Дякую за увагу.